У Шостці на Садовому бульварі сталося займання на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхівки. Про це рятувальників повідомили мешканці багатоповерхівки.
Викликали безпосередньо на е, місце пожежі сусіди, які побачили сильне чорне задимлення в одному із вікон дев'ятиповерхового житлового будинку на дев'ятому поверсі. На місце події було направлено дві пожежні автоцистерни, а також пожежну автодрабину. Всього також було залучено дев'ять чоловік особового складу.
По прибуттю пожежних підрозділів ознак горіння виявлено не було, але відчувався запах гарі.
Рятувальники вирішили провести розвідку, піднялися на дев'ятий поверх і е, там вже зустрічали нас сусіди, е, які і безпосередньо казали, що безпосередньо в даній квартирі відбувається пожежа. Е, ну і з візуального огляду також це можна було побачити, тому що з усіх е, щілин даної квартири е, просочувався густий чорний дим. Рятувальниками було прийнято рішення вибити двері, е, тому що була інформація, що е, там, можливо, безпосередньо могла знаходитись господарка даної квартири.
Всередині квартири рятувальники знайшли господарку квартири та вивели її до під'їзду. Жінка перебувала у стані алкогольного сп'яніння.
Вона вже відчула, що є якийсь запах диму, що в неї відбувається пожежа в квартирі. Вона намагалася сама вийти, але в зв'язку з сильним задимленням в даній квартирі вона не змогла просто-напросто знайти виходу.
Задимлення у квартирі виникло через необережність господарки.
Домогосподарка поставила кастрюлю на газову плиту, підпалила її і пішла спочивати. І не помітила, як сама заснула, все, що всередині кастрюлі, вся рідина википіла, і далі, так як ця каструля була накрита різними ганчір'ями, вона загорілася, що в подальшому призвело до загоряння безпосередньо самої кухні і в подальшому квартири.
Аби ліквідувати займання, рятувальникам довелось працювати у кисневих апаратах, щоб не вчадіти. Медична допомога власниці квартири не знадобилась.